Урок тридцять шість. Прапорці та перемикачі у віконних проєктах. Спочатку давайте дещо пригадаємо. Який загальний вигляд команди неповного розгалуження в мові програмування Python і як вона виконується? Для чого використовували у програмах, з якими ви працювали, прапорці як елементи керування? У різних програмах прапорці використовують для вибору одного або кількох варіантів з набору можливих, або жодного. Якщо прапорець вибраний, то в нього всередині з'являється позначка галочка. Команда для створення прапорця у вікні проєкту мовою Python така. Ім'я прапорця присвоїти значення checkButton в дужках текст дорівнює в одинарних лапках текст підпису. Після розміщення у вікні прапорця, створеного у такий спосіб, він матиме визначений користувачем підпис. Наприклад, після виконання команд flag присвоїти значення checkButton текст дорівнює ваш вибір, flagPack, буде створено та розміщено у вікні прапорець з іменем flag і підписом ваш вибір. Ось такий. Властивості прапорця width, height, B G, F G, font аналогічні до відповідних властивостей напису, поля та кнопки. Щоб мати можливість дізнаватися під час виконання проєкту стан прапорця, вибраний або не вибраний він, потрібно пов'язати з ним спеціальну змінну логічного типу. Для створення такої змінної використовують команду виду. Ім'я змінної присвоїти значення boolean var, відкрили, закрили дужку. Пов'язують цю змінну з прапорцем під час його створення командою, що має вигляд. Ім'я прапорця присвоїти значення checkButton в дужках текст дорівнює текст підпису, кома, variable дорівнює ім'я змінної.
Наприклад, після виконання команд choice присвоїти значення boolean var, дужка відкрита закрита, flag присвоїти значення check button, текст дорівнює ваш вибір variable choice, буде створено та розміщено у вікні прапорець з іменем flag і підписом ваш вибір. А змінна з іменем choice зберігатиме стан цього прапорця. True, якщо прапорець вибраний, і false, якщо прапорець не вибраний. Значення цієї змінної за замовчуванням false. І після запуску проєкту на виконання позначка прапорця буде відсутня. Якщо під час виконання проєкту буде вибрано прапорець, то значення змінної стане true. За повторного вибору прапорця його стан зміниться на протилежний і також зміниться значення змінної. Щоб під час запуску проєкту прапорець одразу був у стані вибраний, потрібно використати команду ім'я змінної .set в дужках true. Щоб визначити значення цієї змінної під час виконання проєкту, потрібно виконати команду виду ім'я змінної .get відкрита закрита дужка. Значення цієї змінної можна використовувати у проєктах у команді розгалуження як значення логічного виразу. Якщо у проєкті використовується кілька прапорців, то для кожного з них повинна бути створена окрема змінна. Наприклад, Choice один присвоїти значення boolean var, дужка відкрита закрита. Створюється оцими трьома командами прапорець один. Choice два створюється прапорець другий. Choice три створюється третій прапорець. Тобто такими командами, отакою групою команд, ми створюємо три прапорця. Біля першого буде написано заголовок, біля другого буде написано колір, біля третього розміри. Розглянемо, як можна використати прапорці у проєктах з розгалуженнями. Нехай, наприклад, нам потрібно в ході виконання проєкту змінювати значення або тільки однієї з властивостей вікна, або заголовок, або колір, або розміри, або кількох з них, або не змінювати значення жодної з них. Для цього використаємо кнопку та три прапорці. Оскільки при виконанні проєкту жодний прапорець може бути не вибраний, то доцільно під час запуску проєкту на виконання для кожного з них залишити значення логічної змінної false, яке встановлюється за замовчуванням.
Створимо процедуру для опрацювання події клік для кнопки і до її тексту помістимо такі три послідовні, не вкладені одна в одну, команди розгалуження. If choice один крапка get двокрапочка root title заголовок змінено. If choice два крапка get root B G присвоїти значення red. If choice три крапка get root geometry п'ятсот на двісті. Якщо при настанні події клік для кнопки перший прапорець буде вибраним, то значення змінної choice один буде true і відповідно виконуватиметься команда ось оця. Якщо ж перший прапорець не буде вибраним, то значення змінної choice один буде false і відповідно команда root title заголовок змінено не виконуватиметься, а виконуватиметься наступна команда, ось оця. Тобто наступна команда розгалуження для другого прапорця. І все працює точно так же. Аналогічно виконуватимуться і дві інші команди розгалуження. Давайте подивимось, як буде працювати такий проєкт. Ми створюємо кнопку і обробник подій, процедуру обробник подій. Ось таку, як ми тільки що з вами розбирали. Запустимо проєкт на виконання. Створюються три прапорці, вибираємо один із них. Змінити. Змінився колір. Вибираємо інший, заголовок. Змінити. Змінився. Третій. Розміри. Змінились розміри вікна. Перемикачі, як елементи керування, використовують для вибору тільки одного варіанта з кількох можливих. Якщо у вікні у групі перемикачів розміщено кілька перемикачів, то серед них можна вибрати тільки один. Якщо перемикач вибраний, то в нього всередині з'являється позначка крапочка. Оскільки, на відміну від прапорців, з однієї групи перемикачів може бути вибраний тільки один, то важливо, який саме перемикач вибраний. Тому всі перемикачі з однієї групи повинні бути пов'язані з однією змінною цілого типу. Команда створення цієї змінної така. Ім'я змінної присвоїти значення int var, відкрита дужка, закрита дужка. Команда створення кожного з перемикачів групи має такий вигляд. Ім'я перемикача присвоїти значення radio button, в дужках текст присвоїти значення в одинарних лапках текст підпису, кома, Variable присвоїти значення ім'я змінної, кома, value присвоїти значення значення змінної. Властивість текст визначає текст підпису перемикача, тобто те, що буде біля нього підписано. Властивість variable визначає ім'я змінної, яка пов'язана з перемикачем. Повинна бути одна й та сама змінна для всіх перемикачів однієї групи. Властивість value визначає значення, якого набуде змінна, якщо буде вибраний саме цей перемикач. Значення повинні бути різними для кожного з перемикачів однієї групи. Ось фрагмент проєкту, у якому створено три перемикачі однієї групи з іменами S V один, S V два та S V три, для яких змінна choice набуває відповідно значень один, два та три. Властивості перемикачів width, height, B G, F G, font аналогічні до відповідних властивостей прапорця та інших елементів керування. Подивіться, як працює такий проєкт. За замовчуванням змінна choice має значення нуль. Оскільки це значення не відповідає жодному перемикачу, то після запуску проєкту на виконання жоден перемикач не буде вибраним. Щоб один з перемикачів одразу був вибраним, потрібно встановити для змінної відповідне значення командою виду. Ім'я змінної, set, значення змінної. Наприклад, після виконання команди choice крапка set в дужках один стане вибраним перший перемикач. Щоб дізнатися в ході виконання проєкту, який з перемикачів вибрано, потрібно виконати команду виду ім'я змінної крапка get, відкрита закрита дужка. Якщо потрібно розмістити у вікні кілька незалежних груп перемикачів, то кожну групу перемикачів потрібно пов'язати з окремою змінною. Розглянемо, як можна, використовуючи перемикачі, змінювати значення однієї з властивостей вікна, або заголовок, або колір, або розміри. Використаємо у проєкті три перемикачі та кнопку.
Подивіться, як буде працювати такий проєкт. У нас створюється три перемикачі, кнопка і процедура обробки події клік, яка змінює заголовок або колір, або розміри. Вибираємо один із перемикачів, наприклад, заголовок або колір, або розміри. Наприклад, розміри змінити. Змінилися розміри вікна. Заголовок. Змінився заголовок. Або колір. Змінився колір. Тепер попрацюйте з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви можете знайти за адресою, яка вказана на екрані, або просканувавши кю ар код. Домашнє завдання. Прочитай параграф чотири крапка сім, це сторінки сто сорок три сто сорок вісім. Виконай завдання шосте на сторінці сто сорок дев'ять. Не забудь перейти на YouTube канал «Дистанційне навчання» і підписатися. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!